Я сподіваюся, вам сподобалось відео про гончарні вироби. Так як ми сьогодні говоримо про гончарів, то будемо з вами робити свій товар на ярмарок. Це, звичайно ж, гончарні вироби. Ми будемо робити з вами тарілочку з пластиліну. Перше, що потрібно зробити, це розім'яти пластилін. Я взяла червоного кольору, бо тарілочки, якщо ви добре дивилися, вони робились з глини. Глина могла варіюватися у кольорах від жовтенького до темно-червоного. Так, розім'яли наш пластилін. Тепер скочуємо ось так ось кульку з нього. Скатали кульку, її потрібно притиснути, бачите? Так, притискаємо, робимо такий млинець. І коли ми зробили млинець, ми починаємо ось так ось, бачите, серединку вгинати, формувати тарілочку. Дивіться, сформували ось таку тарілочку, ось таку невеличку. І тепер я пропоную її розфарбувати, придати їй кольору. Для цього я підготувала вже фарби, пензлика та водичку. Як у мене тарілочка червоного кольору, то я візьму жовту фарбу, білу та зелену. Спробуємо зробити орнамент. Так. Гончарні вироби могли бути як розписними, так і просто одного кольору. Ми з вами розфарбуємо нашу тарілочку, щоб вона була красивішою. Я ось так намалюю кружечок посередині і зроблю хвилясті лінії. А зеленим намалюю ось такі краплинки. Бачите, ось така тарілочка гарна в нас вийшла. Якщо ми залишимо пластилін просто на столі, він трошки застигне і наша тарілочка буде готова. І ми зможемо її покласти в наш кошик. Тепер ми будемо з вами розфарбовувати глечик до нашого ярмарку.
Посередині ось так намалюю жовте коло. Це буде в мене сонечко. Ось так поставлю промінчики. Знизу додам трохи, ось так ось як травичка, зелененького, а зверху додам хвилясті лінії, як небо. Ось такий в нас глечик вийшов. Йому треба трохи підсохнути, і ми зможемо його також скласти в наш ярмарковий кошик. Отже, ми з вами сьогодні дуже добре попрацювали. Ми були з вами гончарами, ми зробили ось таку гарну тарілочку і ось такий глечик до нашого ярмарку. Тож працюйте із задоволенням. А на сьогодні в мене все. Ми побачимось на наступному занятті. Бувайте!